English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за граматичним посібником до підручника Full Blast Plus 6 клас. І так, Unit 16, Past Simple of the Verb to be. Цей граматичний матеріал стане в нагоді до модуля 7. So, read the text below. Прочитаємо текст. The Beatles were a famous music band in the 60s. Beatles були відомим музичною групою у 60-х. They were from Liverpool, but they weren't famous only in England. Вони були з Ліверпулю, але вони не були відомими лише в Англії. People all over the world were crazy about their music. Люди по всьому світу шаленіли від їхньої музики. Their first big hit was Love Me Do in 1962. Їхній перший невеликий хіт був Love Me Do в 1962 році. In 1970, John Lennon, one of the singers of the group, wasn't happy with the group. У 70-му році Джон Леннон, один із співаків групи, був незадоволений, був нещасливий з цією групою. That was the end of the Beatles. І це стало кінцем групи Beatles. Okay. So now answer the questions below with yes, he was, no, he wasn't, yes, they were, no, they weren't. А тепер з вами спробуємо дати відповіді на питання за допомогою коротких відповідей yes, he was, так, він був, або no, he wasn't, ні, не був, або yes, they were, так, вони були, або no, they weren't, ні. So, were the Beatles famous in the 60s? Чи були Beatles відомі у 60-х? So, yes, they were, of course. So, were the Beatles from the USA? Чи були вони із США? No, they weren't. They weren't. Це британська група. Was John Lennon a singer? Yes, he was. Чи був Джон Леннон співаком? Так, був. Yes, he was. So, was John Lennon happy with the group in 1970? Чи був він задоволений групою у 70-х? Або чи був він щасливий у цій групі? No, he wasn't. No, he wasn't. So, past simple of the verb be. Минула форма дієслова be. So, to talk about things that happened at a definite time in the past. Отже, коли ми використовуємо минулий час, аби сказати про ті речі, які трапилися у минулому в конкретний період часу. Ну, наприклад, we were at the cinema yesterday. Ми були в кінотеатрі вчора. Які слова, маркери використовуються в таких реченнях минулого часу? Там, де є дієслово to be, яке, відповідно, потім ще і змінюється на was and were. Yesterday – вчора, last night, last week, etc. Минулого вечора, минулої ночі, так, минулого тижня тощо. A month ago, a year ago, etc. Місяць тому, рік тому.
Як же змінюється дієслово to be? Ми вже з вами це вивчали тему у третьому класі, навіть у четвертому повторювали. Отже, дієслово to be – це неправильне дієслово англійської мови, і воно змінюється для I, he, she, it, was. А для you, we та they – were. I was – я був. You were – ти був десь. He was – він був. Наприклад, he was at school yesterday – він був учора в школі. She was – вона була. It was – воно було, або можна сказати про погоду, наприклад, it was cold yesterday. We were – ми були, you were – ви були, і they were – вони були. Відповідно, щоб утворити заперечення, ми просто до was і were додаємо частку not. І є як повні форми, так і короткі. Was not – скорочена форма wasn't, were not, weren't. Щоб поставити питання, ми was and were маємо переставити в реченні перед підметом. Was I? Yes, I was. No, I wasn't. І такі питання у нас мають короткі відповіді, якщо це питання загального плану. Were you? Yes, you were. No, you weren't. Was he? Yes, he was. No, he wasn't. Was she? Yes, she was. No, she wasn't. Was it? Yes, it was. No, it wasn't. Were we? Yes, we were. No, we weren't. Were you? Yes, you were. No, you weren't. Were they? Yes, they were. No, they weren't. Note. Примітка. The past simple of there is, there are is there was, there were. Ми вже з вами знайомі зі зворотами there is, there are. Тому is, аналогом слова is буде was, аналогом are буде were. Угу. І так, was there a book on the desk yesterday? Чи лежала книга на парті вчора? Yes, there was. No, there wasn't. There weren't any children at school last Monday. У школі не було дітей у понеділок. So, and now some activities. Ну а зараз перейдемо до деяких вправ. A. Circle the correct words. Оберіть правильне слово. We went to the cinema yesterday. The film wasn't interesting. The film однина, тому wasn't. Фільм не був цікавий. She was tired last night. Вона була вчора втомлена. I wasn't in Paris 5 years ago. Мене не було в Парижі 5 років тому. It was very cold last winter. Минулої зими було дуже холодно. Were you at home last night? Чи був ти ввечері вдома? His life wasn't easy. He wasn't a happy man. Його життя не було легким, він не був щасливою людиною. So, what was your favorite subject when you were at school? Який у тебе був улюблений предмет, коли ти навчався в школі? So, what was your favorite subject when you were at school? Ask your parents. Можете запитати своїх батьків.
Activity B. Look at the pictures. Погляньте на малюнки або на фото. Use the prompts to make questions and then answer them. Треба утворити питання і дати відповідь на ці питання. Так, набір слів у нас she at the art gallery last Saturday. Ми знаємо, що загальне питання починається з was або з were. Так? She, отже, was. Was she at the art gallery last Saturday? Чи була вона у картинній галереї минулої суботи? Yes, she was. Так, була. Two. You in Egypt last summer. Для you ми використовуємо were. Were you in Egypt last summer? Чи були ви в Єгипті минулого літа? Yes, we were. Так, були. Three. The boy said yesterday. The boy, he, отже, to be змінюється на was. Was the boy sad yesterday? Чи був хлопець вчора сумний? No, he wasn't. Ні. And the last four. Your parents at the shopping center yesterday. Чи були ваші батьки у торговому центрі вчора? Were your parents at the shopping center yesterday? No, they weren't. They were at the market. Бачимо, що вони на ринку. Great. Як ви бачите, що вправи з дієсловом to be в минулому часі дуже прості. So, activity C. Match the questions 1 to 5 with the answers A to E. Треба поєднати питання і відповіді. Why was Tom tired this morning? І ось дивіться, у першій вправі у нас, ну, у вправі C, B попередній, були загальні питання, так, які починалися з was, were. А ось у вправі C у нас вже є спецпитання. Спецпитання починається з питальних слів why, чому, where, де і when, коли. Питання третє і п'яте – це загальне питання, і воно вимагає короткої відповіді. Короткі відповіді з переліку є це C і E. Окей, why was Tom tired this morning? Чому Том був втомлений сьогодні вранці? Ну, питання why, чому потребує, so it needs because. Because he was out till late. Тому що він вчора гуляв багато. Where were you last summer? Де ви були минулого літа? So, we were in Greece. В Греції. Was your sister at home last night? Чи була сестричка вдома ввечері? Ну, last night – це або ніч, або пізній вечір. So, yes, she was. Була. When were they in Rome? Коли вони були в Римі? Four. Last summer. Минулого літа. Was there a good film on TV last night? Чи був гарний фільм по телебаченню вчора ввечері? So, no, there wasn't. Ні, не було. Не було гарного фільму.
Super. Activity D. Complete with the correct form of the verb to be. Нам треба зараз доповнити ці діалоги правильною формою дієслова to be – was або were. 1. Where were you yesterday morning? Де ти був вчора вранці? I was at the zoo. It was great fun. Я був у зоопарку, було весело. Were you alone? Чи був ти один? No, I wasn't. Ні. I was with my uncle James. Я був з дядечком Джеймсом. So, the second dialogue. Who was that man? Хто був той чоловік? Mr. Brown. He was my favorite teacher when I was at school. Він був моїм улюбленим вчителем, коли я був в школі. Was he a music teacher? Чи був він вчителем музики? No, he wasn't. He was a math teacher. Він був вчителем математики. So, speaking, talk in pairs, поговоріть в парах. So, ask and answer about the last time you were at a party, people, foods, music and etc. Поставте питання і дайте відповідь про те, як ви останній раз були на вечірці. Про людей, про їжу, про музику. І так, питання. Whose party was it? Чия це була вечірка? It was Lillian's party. Це була вечірка Ліліан. Were there lots of people there? Чи було там багато людей? Yes, all my classmates were there. Так, усі мої однокласники були там. Was the food delicious або tasty? Чи була їжа смачна? Yes, it was. It was tasty. So what about the music? So was it wonderful? Yes, it was. So ask and answer the following questions. And then writing. Write a few sentences about where your family and your friends were yesterday afternoon. Напишіть декілька питань про те, де ви, ваша родина або ваші друзі були вчора вдень. Okay, so my friend, або, ну окей, хай буде my friend. My friend was at home yesterday afternoon. Yesterday afternoon. Afternoon. Okay, so my friend was at home yesterday afternoon. So my parents were at the supermarket. Okay. My parents were at the supermarket. Okay, so what about you? Напишіть свої ідеї з приводу того, де ваша родина і де друзі були вчора вдень.
Не забувайте також, що на будь-яку grammar practice, так, є ще speaking practice. Можна взяти граматику і на основі цієї граматики розвивати speaking. Ну, от, наприклад, spin the wheel, можна покрутити колесо і обрати собі якусь тему. Ну, мабуть, питання, на яке можна дати відповідь. Окей, so what were you good at when you were a kid? Що у вас гарно виходило, коли ви були дитиною? Yes, I was good at drawing, наприклад. Так, у мене гарно виходило малювати. So, spin it again. І ось можна таким чином практикувати дієслово to be в минулому часі. So, what was the best present for your birthday? Який був найкращий подарунок на твій день народження? So, maybe it was my puppy. Okay. So, one more time. So, spin the wheel. So, let's choose the question. So, what was your favorite cartoon in childhood? Який у вас був улюблений мультфільм у дитинстві? Okay. So, my favorite cartoon was The Mermaid. Хай буде русалонька. Окей. І так можна обирати якомога більше абсолютно питань, давати на них відповідь. That's really cool. Це справді круто. That's all for today. Goodbye, good luck. До нових зустрічей. На наступному уроці ми з вами, до речі, працюємо з Past Simple Affirmative, з реченнями, в яких є дієслова, які виконують дію. Окей, до нових зустрічей. Goodbye, good luck.